Привіт, друзі! Ну що, будемо запускати цього дракона помаленьку в роботу. Такий пробний буде момент. Розмішав я суміш, зараз покажу, що до чого, видивився в Ютубові. Ну, так, інформації багато є, кожен по-своєму, кожен по-різному вибрав такий самий простий. Зараз до цього повернемося. Хто ще не бачив, ну, хто перший раз на відео це побачив чи на каналі, значить, тут це робочу частину, робоча частина сотка. Замовляв на сайті Техномашстрой, в описі під відео я залишу посилання. Кому цікаво, переходьте, там доволі багато є речей, цікавих, доволі цікавих. І остальну станину я варив, розміри є. Тут все елементарно, просто профтруба 20 на 30, щоб такого щось сказати, що елемент, ну, та все елементарно, просто навіть про що <laughs> немає мови. І двигун стоїть 2,2 кВт. Крильчатку покладу. Даремно сказав, можливо, хтось написав би і був би коментар. Ну, завісив, все просто тут немає про що розмовляти. Пускових конденсаторів немає, так як тут стоїть пускова обмотка. Робоча частина протерта, два рази її протирав, писали також, що так довго протираєш, і це, чи воно потрібно, чи не потрібно. Все робиться з першого разу. Я просто наглядно хотів показати, що яким методом можна. І на олії, і мені підписник потім написав, що спробуй ще на переробці. Ну, додають мастило, але ж самі ви розумієте, що переробка є, то з цим питань немає, це було простіше. Доволі непогано, щоб сказати, олія переробка, то, на мою суб'єктивну думку, на переробці все ж таки воно, як би сказати, мені більше сподобалось. А можливо, це показало, тому що вже перший раз я спробував на олії, тому так на переробці пішло. Тобто тут об'єктивної думки на рахунок олія переробка я не скажу, так як якби це була нова матриця, поклав ту, на тому, на тому спробував, тоді вже побачив, як би сказати, то було б об'єктивно. А так не об'єктивно. По суміші. По суміші, значить, видивився в Ютубові, доволі, ще раз кажу, багато інформації, якої є щодо чого. Перебивав на така, бачите, отака ця виходить штуковина. Це я вам скажу, сито не міняв, але на тому млинкові, на моєму млинкові, який я робив, відео є також на каналі удосконалення його, то я просто оту заслонку витягнув і воно як шалене сипалось, ну перебивало, ви ж самі бачите, є ціле, є не ціле, ну валить непогано, так як я його зробив доволі ефективно і ну, продуктивно він працює, то перебиває таке, як колись мені оце я побачив, як воно оце б'є, то колись таке коням давали, овес перебивали на ДКУ, отаке воно грубовате було, для коней, мабуть, воно підходить. Значить, що тут йде по цьому, по суміші, йде загальна тут 10 кілограм цієї.
суміші. І що йде? Ячмінь. Ну, це неправильно. Це я не знаю. Це, як би сказати, людина показала, а чи як воно, що до чого, я не знаю. Тому що зайшов на канал подивитися якийсь її розвиток, ну, як би сказати, тема чи доведена, чи не доведена до кінця, як росте воно, як що. Такого я в неї не побачив, але ще на двох каналах дивився, то приблизно таку саму річ якби робили. Тобто вже якийсь є. Тобто це якби від цього відштовхуватись я б не радив, від цієї суміші, що я зробив, тому що це, ну, не підтверджене. А що не підтверджене, ви ж самі розумієте, що про що розмовляти. Але спробуємо на такому. Значить, тут йде ячменю 7,5 кг загально я відважив. Це пшениця, кукурудза, ячмінь. Ячменю йде, зараз з пшениці почну. Пшениці 2 кг, кукурудзи 2 кг і 3,5 кг ячменю. Потім соєва макуха йде 2 кг 200 грам. Потім йде премікс 400 грам, адсорбент там по дозіровці, крейда. Можливо, ще щось забув. Можливо, ще щось забув. Ну, коротше, така. Це ж ви по цьому, я думаю, <laughs> не будете робити, тому що хочеться побачити, як він буде цю гранулу робити вже на цій суміші. І додаємо, так як там була дозіровка на 100 кг 3 літри води, то додаю поки що 250. І зараз це все якби розмішаю. Ну, краще якийсь пульверизатор сприскати. Ну, пульверизатор той такий, що на плечі надівається ранець, він від хімії. То, а такого це ручна купили, пробували, коли сюди додавали, сприскували, вже тоді раніше, коли протирали його, то накрився така якість. Ну, я думаю, що зараз якось отак я спробую його отак увлажнити, так як кажуть, що потрібно зволожити його, щоб воно було трішки таке вологе. Тут небагато. Головне саме зараз попробувати процес, як буде йти сам процес. Бо, як то кажуть, як не спробуєш, то не поймеш на смак, що до чого як.
Ну, пахне, соя. Соя прекрасно пахне. Бачив, що додають якісь, ну так же дивишся, ти ж вникаєш в цю тему, береш звідти, звідти трішки, що додають ще якийсь барбарис, чи як, якусь штуковину для аромату таку, щоб вони ще краще їли. Ну, з того барбариса лиш конхвети, як казала бабка. Немає його. А це ще раз повторюся, що ну соя. Соя прекрасно пахне. Пробний такий момент, зараз пробуємо, що до чого, як. Ролики, значить, легко, дуже легко. Трішки зараз підтягну. Так, зараз трішечки, трішечки так, а в роботі ще підтягну, так, щоб черкало. О, проходить хорошо. О, вона. Так, зараз запустимо і притримаю пальцем їх тако, чи вони там. О, ну. Стає, стає. Нормально. Засипаю. Пішло за це. Пішла ця гранула вилітає ще. Бачите, це. Ну що, пробуємо. Це ще старе. Ролики затормозилися. А, ремень. Ремень затормозився на великому шківові. Пішло навантаження, ну і пішла гранула. Глянь. Пішла гранула, блискуча. Блискуча гранула. Ну, чекає. Робимо, верніше, що ж чекає? Давай, малий, не підведи. Я ж тебе протирав два рази. Одразу, одразу все наживо. Ну, по правді, б я б не, якби оце я зараз не бачив, не буду наперед казати, все в кінці. Все в кінці. Що наперед скажеш, потім хреститися і до батюшки потрібно йти. По температурі доволі, доволі, ану, до тебе.
О, гаряче.
Гаряча. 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 І це одразу, ну вже щось стало. А, треба засипати. А ну як ролики? Ну, ролики зупинити я не можу, призупинити.
Аромат, ну, не передати. Ну, не знаю. Не знаю. Ну, таке прикольне. Сяду, бо спина тріщить. Воно нас йде спина. Якийсь рунделик треба взяти. Що, згинатися? Зараз я рунделик піду візьму. Гаряче. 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 В руці тримати в руці важкувато. О, пішов навантаження. Відчувається, пішов навантаження двигун. Ну, наша напруга, самі розумієте, яка ситуація зараз. Я не виміряв, яка напруга, але бачу по роботі навіть болгарки, дрелі, що не то, що було. А ви казали, два рази притираєш довго, спішите. Молоді, зелені, енергійні. Прям як я колись був. Страшно. Страшно. Да, да, да. Зараз таке притримаємо. Звичайно. Сухенька. О. Є градусник, давай градусника зараз поставлю сюди. Уже в нього. Це буде, можливо, трішки не. А, він 70 градусів там нема. Ні, там нема. А де той градусник, що ставили ми в автоклав?
60.
Десь в гаражі у мене, да? Зараз я піду знайду градусник.
Знайшов градусник, в мене такий в автоклав колись ставили. Ну, звичайно, чи правильно він показує, друзі, я не знаю. Ставимо його сюди. Що покаже, то покаже. Отак якось. Під низом, можливо, вже й виставив. Зразу пішла температура вверх. Та хай зараз стане вже, воно зразу не покаже. Вже 45 було, десь 20-30 було, 36. Вже 45 і лізе вверх. Ну йде, як насипаю повне, то, як би сказати, зразу відчувається, що двигун трішки присідає. Ну, лупе. Як на таку бздюльку, ну, мається на увазі маленьке. Маленьке. Мале, мале. 63 бачу, 65 вже підноситься. 60, десь 65 градусів, доходить до 70, бо тут 60, 80, 100, 120, 140, ну від нуля там, 20, 40, 60, 80, 100, парні, парні десятки. Не очікував. Поправлю. Бачив, що притирка, і навіть ви писали, що це ж притирка, вона буде йти. Ну, скажи, от притирка більше йшла чи менше?
Більше.
Більше йшла все.
Угу.
Ну, об'єктивно, нас двох. А мені здається, що практично так само.
Очевидно.
Мені, на мою, можливо, це трішки менше йде. Все, тут дві думки, не поспориш, десь середину потрібно брати. 70 градусів доходить до 70, вже дійшло до 70 градусів. На зуб молока не вистачає. Позича. 72 десь. Премікс ЗІОС ожив.
По правді думав, буду зараз якісь призапуски. Це перший раз, ніхто ж не пробував. Бачите, притирка сама виходила. Думав, що зараз якісь будуть косяки, або не так щось трапилося, або не то щось зробив, або засипав, пішло. Хоча, не знаю, ну дивився, я ж інформацію дивлюся, як що робити, ти черпаєш від других людей, так як, ну, з чим зіштовхувався, що знаєш, чи принаймні про що маєш уяву, то там легше розмовляти про щось наперед, знаючи, що буде. А в таких речах я з ними не користувався. Ти не знаєш, що буде. І коли починаєш знімати, ну ти ж не можеш там з другого разу, ви ж би побачили, що вже пробував, що пішла жовта десь, що це, розумієте? Тобто такого не... А воно все так. Насипай, сиди собі спокійно, візьми газету «Українська правда», читай, засипай. Засипаю, йде навантаження, зразу відчувається, що присідає. Ну, але потім вже коли розборсує до роликів, то йде легше. Лупане, лупане, 72 градуси. Видно буде? Так. 72 градуси. Я хочу просто всю останню, так як воно ж нагрівається по ходу справ. Абсолютно елементарно просто. Гаряче. Тверда. Хочу розтеребити. Бачите, щось дрібиться, щось не дрібиться. О. Ну, така доволі суховата, важковато розтереблюється. Не знаю також, чи це правильно, чи неправильно. 74 градуси вже. Прикольно. Тоненько насипано, побачите. Писали, що сидіти коло нього. <coughs> Ну, я не знаю зараз, скільки ми вже це робимо. Ну, це ж відео безперервне, так?
10 хвилин.
10 хвилин?
Угу.
10 хвилин, 10 кілограм цього всього це переробляє. Ну, можливо, трішки більше. Ні, після запуску десь плюс-мінус, там, можливо, то ще 2-3 хвилини плюс.
Ну, плюс-мінус.
Сиди, засипай. Як на, ще раз кажу, на такі агрегати, це мінімальне, що є. Вон відро 10 хвилин, зараз хай 10 цих кілограм переробить за 15 хвилин. Наприклад, я ж не кажу там точно. Плюс-мінус. Що відеречко це поросяткам, як на наш зараз те, що є, на раз дати. 15 хвилин на раз дати, ну пороздавати. Нормально. 74 тримається. Я бачу, що потрібно 76, але зараз 74. Ну, як там це? О, всі радки лізуть, бачите? Всі радки. Вже геть, геть, як сказати, сюди до краю. Бо тоді, коли перший раз я протирав, сюди перші ці радки, дякую підписнику, що підказав, що протри їх, бо воно з середини розходиться, так притірка розходиться з середніх радків, як би сказати, по радіусу, і відходить сюди. Протри, бо останні радки, оці там не всі пробиті, далеко не всі були пробиті. Протри ще раз. Допомогло, дякую. Всі радки працюють, все нормально. Зараз ще побачимо, зупинимо. Поставлю сюди вище. Клас. Погляньте, блискуче. Блистить. Гладенька, без тріщин, без нічого. Ну, по довжині не знаю. Ну, нормально, ми ж беремо предстарт малим поросятам, плюс-мінус таке по довжині. Ну, по кольору не таке, бо там якесь темне та чорне. Так, вже підходить до завершення цей процес, цей цікавий процес. Ще навіть не встиг нагрітися. Зараз зроблю, взяв уже такого, це можливо багато, сюди ще трішки. Цього вистачить. Так, на завершення роботи, ну, він буде запускатися робити довше, це так, експериментально пробно. Взяв, фус такий був, ну, залишається. Зараз добавлю сюди, зробимо жирненьку суміш, щоб на кінець пройтися ним, щоб змастити, бо як засохнуть ці, то може бути проблемно. Не знаю, яке його зажирне робити. Ну, зроблю жирний добре. Жирненький такий. І ще. Як бабка колись хату мастила і глину розмішувала, така теж. Вся спідниця, юбка у глині. Кізяк ще додавали кінський. Щоб сюди це не попало. Ох.
Ставимо цього, перепускаємо це. Нічого не поправляв ключом. Ну, це доведеться вже поправляти, бо це жирне. Воно, можливо, і буде підвисати. А цю суміш нічого не поправляв, насипав, все пішло. Зараз побачимо, чи там ще є якісь чорні ці, якщо щось побачу. Ну і я думаю, що все. Скільки? 70, що? 5 десь, да? 75? Я звідси не бачу. Одна поді 74. 74. 74 температура гранули. Тобто, ну не 76, бо я бачив 76. Не знаю. Ролики. Ролики прокручуються. Ролики прокручуються від руки. Не сильно прижаті. Гарячі. Ну, температуру не скажу, але якщо там 74, то, мабуть, і тут така температура, можливо, трішки більша. По матриці. По матриці пробито доволі багато і практично я, ну, можливо, там обломане, бо тут ось два бачу таких під питанням, але все ж таки мені здається, що то просто відломалося. Ну, протерлося доволі круто. Проходять всі отвори. Всі отвори проходять. Отаку кашу зробило. Ну, це тут багато, багато цього. Бачите. І така гранула. Зараз якось на бік спробую. Ну, тут що у нас? Це ж фус. Але може потім прийдеться від поносу ще лічити. О, і така гранулка. Друзі. Гаряча. Гаряча. Погляньте. Ну, розтреблюється, ну така цупка, доволі цупка гранула. Погляньте. Ну, я не знаю, таке хліб між пшеничним і житнім. Швидше за все хліб з кукурудзою трішки, знаєте, такий, ну, не знаю, не їв, але такий якийсь щось нагадує мені цей аромат. На що поки що на голову не впадає. Питали, а ну, Дмитро, вислови свою думку, що до чого, як. А ну, я попрошу вас висловити свою думку і бачення. А як би сказати, на гаряче розмовляти не буду. Від побаченого здивований, в приємну сторону.
Як на такий об'єм, як на таку величину матриці. Матриця, мені здається, 2,5, не пам'ятаю, 2,5. Штангель в тракторі. Зараз штангель візьму. Сорян, панове, 3,5. Матриця 3,5. Висловіть свою думку, своє бачення, а я висловлю своє. Домовились? Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.